Пам'ятка для батьків щодо правил дорожнього руху. Ходіть тротуаром, тримаючись правої сторони, вчіть і дитину цього. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком, переконайтеся, що нема транспорту. Спочатку подивіться ліворуч, потім праворуч і тільки після цього починайте переходити дорогу. Виходячи на проїжджу частину, припиніть розмовляти. Дитина має звикнути, що коли переходиш дорогу, треба бути дуже уважним. Не переходьте дорогу на червоний або жовтий сигнал світлофора. Переходьте дорогу лише у місцях, визначених дорожнім знаком «Пішохідний перехід». З автобуса, тролейбуса, трамвая виходьте тільки після повної зупинки транспорту і попереду дитини. Діти до чотирнадцяти років мають кататися на роликах, самокаті, велосипеді, у дворі, на ігровому майданчику і під наглядом дорослих. У транспорті привчайте дитину поводитися спокійно, розмовляти тихо, триматися за руку дорослого чи поручень. Не дозволяйте дитині виглядати з відчиненого вікна у транспорті під час руху. Бережіть своїх дітей.